Без довгих вступів, ось це відео набирає зараз багато переглядів, але є нюанс. Там схема не співпадає трошечки з обкладинкою, тому що я завтикала і не внесла тут ромб всередину. Я виправляюсь і роблю правильний майстер-клас. Дякую моїм спонсоркам, я вас дуже ціную. Дякую, що ви зі мною. Для спонсорок рівня силянка буде схема в форматі картинки. Ну і просто не забувайте ставити лайки, підписуватись, бо я хочу, щоб наша спільнота росла, росла і росла. Тож, правильна силянка на мені, майстер-клас тут.
Ну що, беремо свій улюблений прозорий, улюблений білий і давайте силяти. Ми беремо одну намистинку, будь-яку. Проходимо так трошечки майже до кінця, щоб в нас тут хвостик залишився, щоб ми зробили, зробили зав'язки або там сховали цю ниточку. Проходимо назад крізь цю намистинку, трошечки її закріпимо, бо у багатьох є така проблема, що совається перший ряд. Тож ми закріпили, вона як стопер. І набираємо перший рядочок. Це в нас п'ять прозорих, одна біла, сімнадцять прозорих, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна біла. Так, сім прозорих, п'ять, шість, сім. І ще чотири прозорі, тобто всього одинадцять. чотири, так, є. Ось це наш перший такий набор йде. Тепер ми починаємо перший стовпчик. Відраховуємо з кінця три намистинки, ось ці, і в четверту ми проходимо голкою. Таким чином робимо петлю. Підтягуємо її ось такий от піптик. Далі три прозорі, чотири білі. І проходимо ось цю от одиноку білу намистинку. Тепер три білі, дві прозорі. Відраховуємо тут п'ять прозорих. один, два, три, чотири, п'ять. І в шосту ми проходимо голкою.
Тепер п'ять прозорих. Теж відрахували тут п'ять, в шосту проходимо голкою. Дві прозорі, три білі. І проходимо в білу. Три білі, одна прозора. І проходимо в останню прозору намистинку. Оце і є наш перший стовпчик. Тепер робимо рапорт. Рапорт – це повторюваний малюнок, ви його повторюєте стільки разів, скільки вам потрібно по довжині вашого намиста. Тобто ви міряєте на себе. Так, зверху в нас постійно буде чотири намистинки прозорі. Тож набираємо чотири прозорі і проходимо в першу білу. Тепер я закрию вікно, бо вони мене задовбали. Я сідала, було тихо. А там хтось поприїжджав і щось гудять. Так, п'ять білих. Проходимо в останню білу намистинку. п'ять прозорих. В прозору. Проходимо тут в кожну третю намистинку, ось тут, там, де на збільшення, в четверту. п'ять прозорих. В першу білу намистинку. І шість білих. В останню білу. Тепер внизу набираємо сім прозорих, і вони так само, як і зверху, повторюються постійно. Тобто, щоб не сталося, з нижньої сторони ми набираємо сім прозорих і робимо петлю. Тобто відраховуємо три намистинки і в четверту проходимо голкою. Щось фокус в мене пошатало. Ось так, бачите? Проходимо, протягуємо, і в нас виходить маленька така петля. І йдемо далі вверх. сім прозорих. Проходимо крізь четверту білу.
п'ять прозорих, в прозору, п'ять білих, в прозору, п'ять прозорих, в білу, чотири прозорі, в прозору, чотири прозорі, в прозору, п'ять прозорих, в прозору, п'ять білих, в білу, п'ять білих, йой, в прозору, шість прозорих, в прозору, сім прозорих. Відступаємо три, проходимо в четверту намистинку, таким чином робимо петлю. сім прозорих, в прозору, п'ять білих, в білу, дві прозорі, одна біла, дві прозорі. Це той самий крок, який пропущено у тій схемі, що зараз залетіла. п'ять білих, в прозору, чотири прозорі, в прозору, чотири прозорі, в прозору, п'ять білих, в білу, дві прозорі, три білі. Таким чином у нас буде ромб виходити. В білу, три білі, дві прозорі, в білу, шість білих, в прозору, сім прозорих. Відраховуємо три, в четверту проходимо голкою.
Чотири прозорі, три білі, в білу, три білі, дві прозорі, в білу, п'ять білих, в білу, дві прозорі, три білі, в білу, дві білі, дві прозорі, в прозору, чотири прозорі, в прозору, котра втікає від мене, не хоче. Так, три прозорі, дві білі, в білу, три білі, дві прозорі, в білу, дві прозорі, три білі, в білу, дві білі, чотири прозорі, в прозору, сім прозорих. Відступаємо три, проходимо в четверту і робимо петлю. Сім прозорих, в прозору, три прозорі, дві білі, в білу, п'ять білих, в білу, дві білі, три прозорі, прозору, чотири прозорі, прозору, чотири прозорі, в прозору, йой, дві прозорі, одна біла, дві прозорі, прозору, Три прозорі, дві білі. В білу, дві білі, три прозорі. Прозору, дві прозорі, одна біла, чотири прозорі. Чи скільки ні, три прозорі. Тут щось я промахнулась, тут більше набрала. Нічого, я потім клацну їх. Сім прозорих. Три відступаємо, робимо петлю. Три прозорі, чотири білі. В білу, три білі, дві прозорі. В прозору, п'ять прозорих. В прозору, дві прозорі, три білі. В білу, три білі, одна прозора, в прозору. Все, ми закінчили рапорт. Якщо бачите, тобто в нас тут початок ось ця прозорими. Якби це, ну, коли ми тут будемо йти, то тут у вас, бачите, закінчення цього малюнку. Тому рапорт вважається ось це без першого стовпчика, тобто це повністю повторюваний малюнок. І ви його повторюєте ось так зліва направо, зліва направо, повертаєтесь до початку рапорта, і якщо ви, ну, ще не запам'ятали, не вловили, якщо робити, то робите зі мною. Також я викладу схему в форматі малюнку на другому рівні спонсорства, там, де написано силянка. Ця схема буде в дописах. І так, ця схема буде вже з ромбиком тут всередині. Бо так, перший раз я трошечки затупила і виклала схему без нього. Ех, життя таке. Ну все, всім дякую. Робіть, силяйте. Я вас обійняла. Все, до нових зустрічей.